До вашої уваги аерогриль від компанії Silvercrest. Цей гриль має потужність 2400 Вт. І давайте подивимося, як він виглядає і яка комплектація йде всередині цієї коробки. Отже, як ми бачимо, в комплекті йде сам гриль, а також інструкція з експлуатації. Тут можна собі перекласти, подивитись, як правильно користуватися цим грилем. Давайте подивимось на цей гриль. Він має всередині таку тефлонову чашу і спеціальну решітку. Бачимо навіть, як встановлювати решітку. Там є стрілочка, тут є стрілочка, щоб точно не попутати нічого. Має таке як скло. Сам гриль виконаний в такому темно-синьому кольорі. Давайте підключимо його і подивимось, як налаштовувати меню, щоб почати готувати на цьому грилі. Після того, як ви підключили до мережі цей гриль, у вас буде світитись кнопочка Start Cancel. Натискаємо її. Справа у нас є функція Function, і можемо вибирати те, що ми хочемо зготувати. Якщо ми хочемо додати щось або прибрати, можемо натиснути на температуру, вибрати собі, наприклад, там 200 градусів, час, хочемо, наприклад, 25 хвилин. І нічого не натискаючи, чекаємо, поки воно запуститься. Воно засвітилось, це означає, що наш гриль почав готуватись. Щоб відмінити то все, просто затискаємо клавішу по центру. Ну, через деякий час зараз припинить готування. Тому ось такий гриль Silvercrest був сьогодні на огляді.